Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчака. Сьогодні у нас на огляді не буде автомобіля. Сьогодні я вирішив зняти відео про свій мотоцикл, розказати вам, як я його купив і чому саме я його брав. Сьогодні ми будемо говорити про Shineray двісті п'ятдесят шість B. Мотоцикли Shineray досить непогано зарекомендували себе на ринку. Це у нас китайський бренд мотоциклів, який гарно продається в Україні, тому що він за свої гроші має досить непогану надійність і досить непогану репутацію. Зараз їх дуже багато є різних видів, модифікацій. Є як гірські, так і такі дорожні мотоцикли. Цей мотоцикл дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, на ньому пробіг дві тисячі шістсот кілометрів і він у досить непоганому стані. Ці мотоцикли зарекомендували себе як дуже надійні, тому що на них є зараз пробіги по двадцять плюс тисяч. Саме це був один із факторів при виборі мотоцикла. Я побачив, що вони довго їздять і, е, вони досить витривалі. Ці мотоцикли гарно підходять як для міста, так і для того, щоб виїхати з ним десь, так як ми зараз виїхали на природу, тому що він високий, в нього гарний кліренс, але з мінусів у нього трішки велика вага, тому що вага тут сто сорок п'ять кілограм, і якщо ви вперше сідаєте за мотоцикл, то його тримати трішки складно. Особливо, якщо ви їдете десь по такій дорозі, де є колії, то, е, шанс впасти на ньому великий і тримати такий мотоцикл на рівновазі досить складно. Двигун на ньому встановлюється двісті тридцять два кубічні сантиметри. Він видає потужність вісімнадцять кінських сил. Ці двигуни копія Honda, і вони досить довго їздять і досить надійні. У них повітряне охолодження, є баланс-вал, який забирає вібрації, і їде цей двигун досить гарно. В ньому дев'ятнадцять ньютон-метрів крутного моменту при оборотах п'ять з половиною тисяч. Максимальна швидкість на цьому мотоциклі сто п'ятнадцять кілометрів.
Я особисто їхав вдвох сто п'ять кілометрів, і я думаю, якщо я був сам, то можна було поїхати навіть і більше. Мотоцикл сам по собі є високим. У мене зріст метр вісімдесят п'ять сантиметрів і висота по сидінню тут дев'яносто сантиметрів. Але ви можете підкрутити собі задній амортизатор, і висота буде навіть ще трошки більша. Тут вже висота максимально піднята і висота по сидінню складає дев'яносто п'ять сантиметрів. Габарити мотоцикла також великі, але саме через те він мені сподобався, тому що є мотоцикли менші, і коли на них сідає високий мотоцикліст, то він виглядає під ним трішки маленьким. У нас тут гарно зроблений пластик, він досить якісний і не крихкий. Є в нас ось такі гарні світодіоди, які гарно виглядають, коли ви їдете в такий невеличкий затінок. Тут у нас проста блокфара, у нас тут звичайна лампочка, немає якихось лінз або галогенок. Спереді він виглядає досить скромно. Так, от мотоцикл у нас в гарному чорному кольорі, саме є такий ще в оранжевому кольорі. Тут у нас присутні дискові задні і передні тормоза, і зупиняється він досить гарно. Спереді у нас розвернута вилка, що допомагає зменшити підресорену масу, він досить гарно керується. Бак складає у нас чотирнадцять літрів, і при повному баці можна проїхати десь триста-триста п'ятдесят кілометрів. Споживає цей мотоцикл близько від трьох літрів до трьох з половиною, в залежності від типу їзди. Чесно, я навіть не думав, що я куплю саме такий мотоцикл, тому що колись у дитинстві я мріяв про мотоцикл або квадроцикл, але потім я взагалі забув про ці думки. А зараз, нещодавно, е, мій сусід попросив мене завести мотоцикл, тому що він виїхав за кордон, мотоцикл стояв у нього в гаражі близько двох років. Він попросив мене його завести, я взагалі не знав, що він в нього є. Я побачив, що він за протягом двох років дуже легко завівся, він мені зразу сподобався. Потім він ще сказав, проїдься ним трохи, щоб е, двигун попрацював. І після того я задумався про купівлю саме цього мотоцикла. Такі мотоцикли зараз ще досить гарно тримаються в ціні. Вони коштують від дев'ятсот доларів за погані стани, і в гарних станах вони можуть коштувати тисячу двісті і тисячу триста доларів. Зараз їх знайти трішки важко з малими пробігами, але це, я вважаю, досить гарний мотоцикл. І я радий, що мені вдалося купити такий хороший варіант. Як прийнято говорити, не власник обирає мотоцикл, а мотоцикл сам обирає собі власника. У мене, можна сказати, саме так і сталося, тому що я навіть не знав, що він стоїть там десь в гаражі, а вийшло так, що я його купив. Тому, коли шукаєте собі мотоцикл, то обов'язково проїдьтеся ним, тому що він на вигляд вам може подобатись, а коли ви сідаєте, він вам некомфортний і, можливо, ви зміните свою думку після того, як проїдетесь.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ось такі мотоцикли Shineray, можливо, саме таку модель, чи ви б хотіли купити собі такий мотоцикл і взагалі який у вас перший був мотоцикл і на чому ви катаєтесь зараз, і чи хороший варіант я обрав для себе. Буду радий почитати. Хто вперше на моєму каналі, я знімаю різні огляди, цікаві машини, також вже будуть мотоцикли, тому обов'язково підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.